Обов'язково послухайте ці молитви до кінця. Сьогодні святий Ангел-Охоронець захистить і виконає всі ваші прохання на благо. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. О святий премилосердний ангеле-охоронцю, що стоїш перед престолом Всевишнього і невпинно молишся за нас, недостойних рабів Божих, сьогодні смиренно припадаємо до Тебе з глибокою вірою та довірою, випрошуючи захисту і допомоги на всіх дорогах нашого життя та в усякому благому починанні. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що за велінням милосердного Бога невпинно бережеш і спрямовуєш наші душі від падінь і спокус, зійди нині до нас у всій своїй небесній силі, простягни, о предобрий хранителю, свої крила над нашим тілом і душею, щоб відвернути від нас усяке зло і лукаві наміри ворогів, видимих і невидимих, молися до Господа, щоб Він благословив нас непохитною вірою, здоров'ям душі тіла, братньою любов'ю та правдою Христовою, відверни від нашого серця зневіру, страх, сум'яття та злі помисли, зміцни нас у час випробувань, щоб ми завжди покладалися на Божу волю та не схилялися до гріха, навчи нас дякувати Богові за кожен день, за кожну зустріч і кожне випробування, що веде до духовного зростання, заступися за нас у хвилини скорботи й туги, щоб ми не піддалися духовному розслабленню і не віддалилися від любові Христової. О святий ангеле, подбай, аби серця наші були палаючими світильниками істини та молитви, очисти наш розум від марнославних і недобрих думок, щоб ми, перебуваючи у святих помислах і щирому каятті, ставали дедалі ближчими до Бога. Даруй нам мужність перебувати на шляху праведності серед усіх бур життєвих спокус, пам'ятаючи, що Господь сильний підняти того, хто впав, і підтримати знеможеного, випроси нам у Божій благості мир і добру долю. Хай у домах наших запанують любов і єднання, а серед рідних і близьких взаєморозуміння і милосердя. Благай Творця про благословення на наші труди й задуми, щоб вони проносили плоди добрі й корисні не лише для нас, а для всіх, кому послужить наша праця. Побережи нас від усякого лиха, від зачерствіння серця та духовної злидоти, стань нашою опорою в праці, натхненням у подвижництві, аби ми завжди прагнули до покаяння і досконалення в Божій правді. О, заступнику наш перед лицем Всевишнього, як промінь небесної слави, освіти нашу дорогу, щоб ми без страху й сумнівів ішли за Христом. Збережи нас у чистоті душі й тіла, допоможи, щоб у серці нашому перебувала лише свята та благовійна молитва. У годину нашого відходу укріпи наш дух, щоб темні сили не злякали нас своїми підступами, а в останній день нашого життя супроводжуй нас до предвічного світла Божого Царства.
Мовимо Тебе, Ангеле Небесний, не відкинь наших молінь через нашу гріховність і неміч, але випроси нам у Господа прощення провин, оновлення серця, щедрі дари Святого Духа для ревного служіння Йому та ближнім, подай нам силу перемагати зло добром і навчи прощати кривдникам нашим. Сподоби, щоб кожна мить нашого життя була свідченням Божої любові та милосердя, веди нас дорогою смирення і терпеливості, навчай віддавати славу Богові в радості і в скорботі, щоб у всьому звершувалася свята воля Господня, учини нас гідними дітьми Святої Церкви, міцними у вірі та щирими в ділах милосердя. Хай наша молитва лунає, неначе пісня вдячності за дар життя та за Твою невпинну опіку, ангеле-хранителю, бо Ти, як вірний заступник і хранитель душ наших, достойний щирої подяки, а Господу Богу Ісусу Христу нашому належить усяка слава, честь і поклоніння разом із безпочатковим Його Отцем і Пресвятим Благим і Животворчим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О святий ангеле Божий, хранителю душі моєї та тіла мого, смиренно припадаю до Тебе з каяттям і любов'ю, Ти, що вірно стоїш перед престолом Всевишнього і виконуєш святу Його волю. Зглянься на мою неміч і гріховність, бо я недостойний і зранений гріхами потребую Твоєї небесної підтримки, щоб у правді й покорі служити Господу істинному Богові нашому, який у Святій Трійці прославляється, Отцеві і Синові, і Святому Духові. О святий ангеле, провіднику мій, ти, що бережеш мене від усякого зла, від лукавих хитрощів і зваб світу цього, зміцни мене у праведності, укріпи мою слабку волю, щоб я завжди обирав шлях Божого закону. Молю тебе, напишіть імена та прохання в коментарях. Не відступай від мене через мої прогрішення, свідомі, несвідомі, та за занедбання добрих діл, вияви мені свою милістю, будь поруч, коли я спокушаюся гординою, самолюбством, роздратуванням, осудом чи будь-яким іншим пристрасним станом серця. Знаю, що я сам не здатний виконати всю повноту заповідей Господніх, а без благодатної допомоги Божої та без Твого духовного керівництва легко впадаю в гріх, тож благаю, випроси мені у пречистого Господа прощення гріхів моїх, провини мої очисти та веди мене шляхом покаяння, навчи мене, святий ангеле, з глибокою щирістю і покоренням віддавати всі гріхи мої до стіп Спасителя нашого Ісуса Христа, який задля нашого спасіння народився від пречистої Діви Марії, розіп'явся і воскрес у славі, щоб відкрити нам ворота Царства Небесного. О ти, світлий свого Боже, що предстоїш Творцю у невпинній хвалі, допоможи мені без перестану прославляти Всеблагого Господа, бережучи чистоту свого серця і помислів, вчини, щоб душа моя була пильною до голосу Святого Духа, який навчає праведності і істині, щоб я не впав у духовну оману і не віддалився від шляху спасіння.
Заступайся за мене перед Пресвятою Богородицею Дівою Марією, Царицею Небесною, яка є матір'ю Христовою, матір'ю всіх вірних, щоб її материнські молитви огортали мене милістю Твоє, а ангельське покровительство боронило від бід видимих і невидимих. Визнаю, що занадто часто піддаюся грішним пристрастям, засуджую інших і легковажу заповіти Христові, які кличуть мене до любові, смирення та терпіння, але надію свою покладаю на безмежне милосердя Божого Сина, на Його спасительну кров, пролиту за кожного з нас, і на Твою небесну допомогу, святий ангеле, молю Тебе, настав мене на шлях справжньої розсудливості, оберігай мене від розпорошеності, лінивства і холодності у молитві, хай серце моє розм'якне від покаяння, щоб стати гідним Божого відвідування. О, ангеле Христовий, збережи мене від наглої несподіваної смерті, від усякого диявольського підступу і спокуси, щоб зміцнений Твоєю присутністю я прожив решту днів моїх у мирі з Богом і з ближніми. Нехай мої думки і слова і вчинки будуть угодні Господу, аби в годину кончини моєї Ти благально стояв перед небесним суддєю, поручаючи мене Його милосердю, вірю і сповідую, що Божа любов перевищує кожен гріх і кожну скорботу, і що всемогутній Творець має владу очищати, оновлювати і оживляти наші занепалі душі. Тому прошу тебе, святий ангеле, вчини моє серце покірним, щоб я без нарікання ніс свій життєвий хрест, беручи приклад із Господа Ісуса Христа, який віддався волі Отця Небесного задля нашого спасіння. Нехай я завжди буду відкритим на волю Божу, приймаючи всі обставини життя з вдячністю і довірою до Його премудрого промислу. Допоможи мені зростати в любові до Святої Церкви, в якій діє спасительна благодать через святі таїнства, щоб я частіше причащався тіла і крові Христових задля очищення, освячення і оновлення душі. Нехай дні мої будуть сповнені молитви, праці на славу Божу та служіння ближнім, аби всьому прославлялося святе ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Бо Ти, святий ангеле, хранителю, разом із усіма небесними силами невпинно оспівуєш Пресвяту Трійцю, і ми з тобою величаємо її, взиваючи. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Непереможний воєводу небесних сил, ангеле мій охоронцю душі і тіла, з глибокою вдячністю припадаю до тебе, який від першої миті мого життя борониш мене від бід та спокус. Ти безперестану молишся за мене, наставляючи на шлях покаяння, щоб я завжди відчував милість Божу і прославляв Його, тому з любов'ю та смиренням взиваю. Радуйся, ангеле Божий, охоронцю мій від Господа мені дарований. Ангеле Божий, дарований мені від Господа в годину мого хрещення, ти, невидимий охоронцю і співподорожній моїх днів і ночей, бережеш мене від усякого зла та спокуси і навчаєш тішитися добром і правдою, а силою Святого Духа підносиш мої молитви до престолу Всевишнього, тому з глибокою вдячністю взиваю до тебе.
Радуйся, бо ти невпинно стоїш при мені, захищаючи мою душу. Радуйся, бо провадиш мене вузькою стежкою спасіння. Радуйся, бо крилами милосердя огортаєш мене в скорботі. Радуйся, бо лагідно навертаєш мене від гріха до покаяння. Радуйся, преславний небесний наставнику і учителю. Радуйся, вірний провіднику до Царства Небесного. Радуйся, бо вдень і вночі пильнуєш моє серце. Радуйся, бо ніколи не покидаєш мене в боротьбі з пристрастями. Радуйся, зміцнення немічного духу мого. Радуйся, джерело Божої втіхи і благодаті. Радуйся, ангеле Божий, охоронцю мій від Господа мені дарований. Бачачи мою гріховну неміч і те, як часто я впадаю в суєту світу цього, ти, всесвятий ангеле, з любов'ю простягаєш руки, щоб підвести мене і поставити на дорогу покаяння й правди. Ти навчаєш мене терпіння і смирення, аби навіть у найменшому прославляти Бога, співаючи Алілуя. Усвідомлення Твоєї невидимої присутності, ангеле небесний, сповнює мене втіхою і надією. Ти невпинно звеселяєш моє серце, нагадуючи, що Бог є любов, і кожна душа, яка шукає Господа, знайде в ньому спокій, тому з розчуленням промовляю до тебе. Радуйся, бо ти невтомно нагадуєш про всюди сущий промисел Божий, радуйся, бо зміцнюєш мене, коли хитка моя віра слабне. Радуйся, бо оберігаєш чистоту моєї совісті від плями гріха, радуйся, бо ти робиш мене чуйним до натхнення Святого Духа. Радуйся, вірний свого престолу Всевишнього, радуйся, світле дзеркало божественної святості для мого серця. Радуйся, надійний супутнику в годину скорботи спокус. Радуйся, бо ти спонукаєш мене до діл милосердя любові. Радуйся, тихий приятелю душі моєї серед життєвих хвилювань. Радуйся, світильнику правди, що освітив мені шлях спасіння. Радуйся, ангеле Божий, охоронцю мій від Господа мені дарований. Силою Божою закликаний ангел-охоронцю, ти пробуджуєш у мені прагнення до ревної молитви та добрих справ, щоб ім'я Господнє прославлялось мені. Ти вчиш мене істинної любові, нагадуючи про обов'язок дбати про ближнього, аби в єдності сердець співати Богу. Алілуя, провідником у земній подорожі поставив мене Господь під твій покров, ангеле мій. Ти лагідно тамуєш мої страхи, знову і знову звертаючи погляд мого серця до Христа, правдивого світла, тому з вдячністю промовляю до тебе. Радуйся, бо ти скеровуєш мене до джерел живої води, благодаті Христової. Радуйся, бо у хвилину спокуси нагадуєш мені Слово Боже. Радуйся, бо небесна чистота Твоя просвічує мій розум від суетних думок. Радуйся, терпеливий стороже, що будиш сумління моє від сну гріха. Радуйся, бо ти втішаєш моє серце тихим духовним співом. Радуйся, бо ти навчаєш у всьому покладатися на милість Божу. Радуйся, бо твоє заступництво робить мене відважним у вірі. Радуйся, бо закликаєш мене любити ближніх і не судити їх.
Радуйся, бо відкриваєш мені передсмак Царства Небесного. Радуйся, бо ти відганяєш усякий страх, окрім страху Божого. Радуйся, ангеле Божий, охоронцю мій, від Господа мені дарований. Бурі життєвих випробувань часто здіймаються навколо мене, але завдяки твоїм молінням, ангеле-охоронцю, утверджується моя душа, щоб не знемогти в незневірі. Ти нагадуєш про хресну жертву і воскресіння Христове, запевняючи, що життя перемагає смерть, тому з надією взиваю до Бога, алілуя. Коли серце моє обтяжене земними клопотами і не бачить промінчика надії, ти, небесний покровителю, своїм божественним сяйвом просвічуєш похмуру безнадію, осягаючи твою постійну присутність, з вірою взиваю. Радуйся, бо ти підтримуєш мене в годину смутку і безнадії. Радуйся, бо з тобою моє серце отримує зцілення від розпачу. Радуйся, бо ти даєш мені мужність боротися з пристрастями і духами зневіри. Радуйся, ангеле Божий, охоронцю мій, від Господа мені дарований, як світло зорі, що провадить мандрівників серед ночі, так ти, ангеле-охоронцю, освітлиш мій розум, аби не збитися з праведної дороги, проводячи мене крізь радощі й труднощі, спонукаєш шукати волю Отця Небесного та звіщати йому, алілуя. Життя моє коротка подорож у земній долині скорбот, та маючи тебе за вірного друга й брата, знаходжу втіху і підтримку. Ти завжди надихаєш мене віддавати всі мої клопоти в руки Божі, тому з радістю виголошую. Радуйся, бо ти лагідно вчиш мене дякувати Богові за кожен прожитий день. Радуйся, бо провадиш мене дорогою заповідей Христових. Радуйся, провістителю совісті, що допомагаєш мені бачити власні провини. Радуйся, бо бережеш мої вуста від марнослів'я та лукавства. Радуйся, ангеле Божий, охоронцю мій, від Господа мені дарований. Апостоли та пророки свідчать про небесне світло, що осяває кожного, хто прагне Бога. Для мене цим світлом став ти, ангеле мій, щоб я не відступив від істини Христової та безперестанно благав Спасителя взиваючи. Алілуя! Світло Христове крізь тебе проникає в мою душу, коли темрява гордості чи заздрості прагне її затьмарити. Ти звертаєш мою увагу на божественну літургію, щоб у святих таїнствах я знаходив невичерпне джерело Божої благодаті, з вдячністю славлю тебе. Радуйся, бо ти укріплюєш мене в любові до Святої Церкви та її таїнств. Радуйся, бо в твоїх молитвах Господь утішає мою скорботну душу. Радуйся, бо ти нагадуєш мені про віру святих отців і мучеників. Радуйся, бо твоє небесне заступництво стає для мене міцним щитом. Радуйся, ангеле Божий, охоронцю мій, від Господа мені дарований. Хоча часто розсіюся у повсякденних турботах, ти, ангеле-охоронцю, невпинно підтримуєш моє серце у пам'яті про Господа. Ти нагадуєш, що ми не маємо постійного міста на цій землі, а покликані шукати небесного, щоб у вдячності взивати Алілуя. Посеред світу, наповненого брехнею неправдою, ти не даєш моїй душі заблукати.
Допомагаючи зберегти вірність Христу, ти вчиш мене розпізнавати голос Господній серед безлічі голосів світу, щоб не зрадити свого покликання, тому з любов'ю взиваю. Радуйся, бо ти захищаєш мене від сумнівів і відчаю. Радуйся, бо вселяєш у моє серце ревність до щирої молитви. Радуйся, бо ти допомагаєш мені пам'ятати про вічні божественні цінності. Радуйся, бо відвертаєш мене від порожніх розваг і ведеш до джерел істинної радості. Радуйся, ангеле Божий, охоронцю мій, від Господа мені дарований. Дивуйся величі лагідності Твоєї, ангеле мій, бо ти, перебуваючи в любові Божій, терпеливо і ніжно виправляєш мій шлях, тому з глибини душі прагну співати живого Бога, алілуя. У тиші серця відчуваю тебе, як незриме дихання благодаті, що оберігає мене від падінь і провадить до Царства Небесного. Ти світоч, що розвіє морок недовіри, тож з подякою виголошую. Радуйся, бо ти тихим провідником, який лагідно наставляє мою душу. Радуйся, бо скеровуєш мене до старанності в пості та молитві. Радуйся, бо зміцнюєш мене, коли я знемагаю в боротьбі з гріхом. Радуйся, бо сльозами покаяння ти обмиваєш нечистоту моїх думок. Радуйся, бо навчаєш мене лагідності і вміння прощати. Радуйся, бо відвертаєш мене від нерозумних рішень і вчинків. Радуйся, бо утверджуєш у моєму серці ревність за славу Божу. Радуйся, бо ведеш мене до свободи у Христі, що долає всяку згубну пристрасть. Радуйся, бо нагадуєш, що любов Божа сильніша за будь-який гріх. Радуйся, бо Твоя небесна дружба провадить мене у живу віру і надію. Радуйся, ангеле Божий, охоронцю мій, від Господа мені дарований. Усе земне проминає, Господь перебуває вічним у своїй славі. Ти, ангеле небесний, навчаєш мене не прив'язуватися до скороминущого, зберігаючи в серці скарб благодаті. Тому серцем прагну співати Бога, алілуя. Коли я слабка людина спокушаюся ілюзорною славою та земним багатством, ти нагадуєш про справжню цінність єднання з Христом. Стоячи поряд, бережеш мене від падіння і віддалення від любові Божої, тож із вдячністю проголошую. Радуйся, бо віддаляєш від мене гординю та марнославство. Радуйся, бо навчаєш мене ділитися з убогими та потребуючими. Радуйся, бо Твоє небесне сяйво спонукає до святої тиші смирення. Радуйся, бо звертаєш мій зір до Христа, джерела істинної радості. Радуйся, бо навчаєш, що душа дорожча від усього земного. Радуйся, бо відкриваєш, що без любові жодне діло не має вартості. Радуйся, бо вказуєш на подвиги святих, які зреклися світу заради неба. Радуйся, бо у хвилі сум'яття повертаєш моїй душі ясність і мир. Радуйся, бо відкриваєш очі на потреби ближніх і надихаєш до милосердя. Радуйся, бо сповнюєш моє серце вірою в єдиного Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. Радуйся, ангеле Божий, охоронцю мій, від Господа мені дарований. Спаситель наш Ісус Христос кличе кожного до Небесного Царства.
в оселі вічної радості. Ти, небесний провіднику мій, допомагаєш іти шляхом заповідей, щоб я зміг невпинно виголошувати Богові трисвяту пісню Алелуя. Перебуваючи перед престолом Всевишнього, ти невпинно молишся за мене, аби благодать Божа освятила мою душу і ввела в спадок праведних. Мої гріхи й немочі великі, але ти рішуче провадиш мене до покаяння й навернення, тому вдячно взиваю. Радуйся, бо твої молитви за мене линуть у світлі Божої слави. Радуйся, бо твої небесні крила оберігають мене від ворогів піднебесних. Радуйся, бо виховуєш у мені страх Божий і пошану до святих таїнств. Радуйся, бо ти втішаєш мене в покаянних сльозах. Радуйся, добрий охоронцю, який навчає чистоти думок і слів. Радуйся, ангеле Божий, охоронцю мій, від Господа мені дарований. У своїй немочі я часто схиляюся до зневіри, проте твоє світло, ангеле мій, повертає мені довіру до Христа і відвагу стояти за правду, молю тебе, не полишай мене у випробуваннях, щоб я з відновленою силою взивав до Творця. Алілуя! Твоє піклування про мене є виявом незбагненної Божої любові. Ти вірно оберігаєш мене на всіх шляхах життя, зміцнюєш у немочі, спонукаєш зростати у вірності Христу, усвідомлюючи твою вірність, з надією проголошую. Радуйся, світлий опікуне, що розвієш темряву сумнівів, радуйся, бо вливаєш у мене відвагу і ревність за правдою. Радуйся, бо навчаєш підносити думку понад земні тривоги. Радуйся, бо подаєш іскри духовної радості навіть у суворих випробуваннях. Радуйся, бо в небесних скарбницях тримаєш блага для тих, хто кається. Радуйся, бо, будучи невидимим, свідчиш моєму серцю про безмежну любов Божу. Радуйся, ангеле Божий, охоронцю мій від Господа мені дарований. Дивний Господь щоденно оновлює мою душу своєю благодаттю, а ти, ангеле-охоронцю, перебуваючи в сяві Божої слави, допомагаєш мені розпізнавати плоди цієї благодаті. Моли Бога, щоби серце моє завжди схилялося до нього і виголошувало Алілуя. Осяяний твоїм світлом я відчуваю невимовну радість, коли звертаюся до Бога, ти свідчиш моєму серцю про його безмежне милосердя і любов, тож, складаючи тобі щиру подяку, взиваю. Радуйся, бо ти являєш мені справжню радість у спілкуванні з Христом. Радуйся, бо безперестанно скріплюєш мою віру в Божий промисел. Радуйся, бо застерігаєш від тих, хто намагається вселити сумнів у милості Божій. Радуйся, бо розпалюєш у моєму серці постійну молитву. Радуйся, бо твої крила нагадують про ангельську гармонію неба. Радуйся, ангеле Божий, охоронцю мій, від Господа мені дарований.
О, всесвятий і благий ангеле, охоронцю душі моєї, прийми цей скромний спів і не переставай молитися за мене перед престолом Всевишнього. Твоїм заступництвом нехай Господь просвітить мене, очистить серце моє і провадить до вічного спасіння, щоб у радості невпинно оспівувати Його. Алилуя, алилуя, алилуя. О, всесвятий благий ангеле, охоронцю душі моєї, прийми цей скромний спів і не переставай молитися за мене перед престолом Всевишнього. Твоїм заступництвом нехай Господь просвітить мене, очистить серце моє і провадить до вічного спасіння, щоб у радості невпинно оспівувати Його. Алилуя, алилуя, алилуя. О, всесвятий і благий ангеле, охоронцю душі моєї, прийми цей скромний спів і не переставай молитися за мене перед престолом Всевишнього. Твоїм заступництвом нехай Господь просвітить мене, очистить серце моє і провадить до вічного спасіння, щоб у радості невпинно оспівувати Його. Алилуя, алилуя, алилуя. Ангеле Божий, дарований мені від Господа в годину мого хрещення, ти невидимий охоронцю співподорожній моїх днів і ночей. Бережеш мене від усякого зла та спокуси, навчаєш тішитися добром і правдою, а силою Святого Духа підносиш мої молитви до престолу Всевишнього, тому з глибокою вдячністю взиваю до Тебе. Радуйся, бо ти невпинно стоїш при мені, захищаючи мою душу. Радуйся, бо провадиш мене вузькою стежкою спасіння, радуйся, бо крилами милосердя гортаєш мене в скорботі. Радуйся, бо лагідно навертаєш мене від гріха до покаяння. Радуйся, преславний небесний наставнику і учителю. Радуйся, вірний провіднику до Царства Небесного, радуйся, бо вдень і вночі пильнуєш моє серце. Радуйся, бо ніколи не покидаєш мене в боротьбі з пристрастями. Радуйся, зміцнення немічного духу мого, радуйся, джерело Божої втіхи і благодаті. Радуйся, ангеле Божий, охоронцю мій від Господа мені дарований, непереможний воєводу небесних сил, ангеле мій охоронцю душі й тіла, з глибокою вдячністю припадаю до тебе, як і від першої миті мого життя борониш мене від бід та спокус. Ти безперестану молишся за мене, наставляючи на шлях покаяння, щоб я завжди відчував милість Божу і прославляв Його. Тому з любов'ю та смиренням взиваю: радуйся, ангеле Божий, охоронцю мій від Господа мені дарований. О, святий ангеле, дарований мені від Господа для охорони і проводу в земному житті, припадаючи до тебе з вірою та любов'ю, благаю. Пишіть імена та прохання в коментарях. Не покидай мене грішного, але завжди просвіщай темне око моєї душі світлом істини Божої, охороняй мене від всякого зла та допомагай уникати гріха і всякої неправди. Випроси у Господа нашого Ісуса Христа відпущення моїх провин, утвердження в добрі, терпіння у скорботах і любов до кожної людини.
Заступаючись за мене, молися, щоб у день страшного суду я не осоромився перед престолом Всевишнього, був виправданий його милістю та удостоївся небесного блаженного життя з ангелами і всіма святими, бо йому належить всяка слава, честь і поклоніння, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення святого Янгола-Охоронця нехай перебуває з усіма нами.